Дуже сумна новина стосовно чоловіка, якого судять в Західній Україні, тому що він не пішов в армію. В чому сумна новина, що йому дали три роки умовно, а не звільнили в залі суду, тому що мобілізація в Україні фактично вже не діє, як і військовий стан. І про це всі знають судді. Чоловік визнав свою провину, щоб отримати менший срок. Ми його розуміємо. Але що потрібно робити взагалі? Ніколи не визнавайте свою вину. Чому? От зараз цей чоловік, п'ятдесятип'ятирічний, житель Західної України, визнав свою провину. А знаєте, що скаже апеляція, окрім пробаційного нагляду? Може підтвердити або скасувати рішення цього суду та дати три роки. А потім Верховний суд дасть також ці три роки. Але чоловік може за гарну поведінку вийти раніше, через півтора роки, бути на волі. Але він правильно сказав, я що, повинен всіх своїх тварин знищити, щоб піти у в'язницю чи у армію? Дуже слушна думка, якщо чоловік вже старий п'ятдесяти п'яти років, але визнав свою провину. Його повернули, вдумайтесь, з багатьох військових частин. Сказали, повертайся додому. Ти в такому стані, що ти не можеш захищати Україну. Навіщо викрадати фермерів в Західній Україні, в Північній Україні, центральній та в різних областях? Навіщо це робити? Навіщо викрадати людей у містах і селищ? Села вже пусті, як і міста. Кого ще мобілізувати, ви думаєте? Замість того, щоб шукати, як сісти за стіл перемовин та змусити Російську Федерацію піти на всі вимоги України щодо капітуляції Російської Федерації, військово-політичне керівництво займається лише фальсифікацією кримінальних справ, вбивством цивільних. А ви в курсі, що війну можна було закінчити ще двадцять четвертого лютого за півгодинки? Вони вирішили своїми договорняками, шановні українці, вас знищити. І це вже ефективно роблять. Вони повністю Повністю знищили українську економіку, допустили війну в наш дім. Вони саме організували події чотирнадцятого року. Вони організували нам події двадцять другого року. Саме вони разом з міжнародним мафіозним кагалом, який заробляє на цій війні, а страждають простий українець. Тому моя порада усім, хто зараз під кримінальними справами, ніколи не визнавайте свою провину, навіть якщо ви винні. Кажіть невинні і все. Доведіть, що я винен. Я вважаю себе невинним. І доказувати вам нічого не повинен, чи щось пояснювати, відповідно до статті шістдесят третьої Конституції України. Ніхто нічого нікому не зобов'язаний доказувати і доводити. Особа вважається невинною, згідно статті шістдесят другої, допоки її вину не доведе Верховний суд. Саме Верховний суд, військова чи цивільна колегія цього суду. Тому маємо, що маємо. Тому як я оцінюю можливості вийти цього чоловіка, навіть якщо його засудять, а його засудять до трьох років позбавлення волі, Верховний суд. Ось така зараз практика. Він вийде через півтора роки, буде вже на волі. Але це не звільняє його від знову кримінального переслідування за ухилення від мобілізації. Тому що деякі представники З С У вирішили порушувати міжнародні закони та українські закони, викрадаючи людей на вулицях. А потім вони кажуть усім блогерам: ви перешкоджаєте З С У, це ви перешкоджаєте. Сама армія в тилу перешкоджає З С У. Сама порушує методику мобілізації, сама перевищує свої службові повноваження, а потім кричить на весь світ: то російські агенти, то російське ІПСО. Ні, саме ви допомагаєте Російській Федерації. Саме ви прекрасно знаєте, що мобілізація вже незаконна, як і воєнний незаконний стан. І замість того, щоб вести стан війни з Російською Федерацією, ви і далі займаєтеся тим, чим не можете займатися. Все, що може представник Т Ц К З С У займатися, сидіти в кабінеті і виписувати штрафи. Очільник обласного Т Ц К. Інший районний Т Ц К не може виписувати штрафи, лише обласний. І все, і нікого не виловлювати. Просто штрафи. І більш нічого. Щодо затримання та доставки повинен бути документ.
Але і його нема, і повноважень ні в кого нема. Ось така неправова країна. Ми все одно переможемо, українці. Ось цих внутрішніх і зовнішніх окупантів, які нас винищують. І пам'ятайте, тут господар українець. Коли закон не працює, суддею стає українець. І має на це право. Я пропоную, як поліпшити мобілізацію в Україні. Пропоную військовим, які кажуть, що в них не вистачає людей, бусифікувати суддів, прокурорів, ес бе ушників, всіх силовиків, які сидять в тилу, всіх державних чиновників, депутатів усіх рівнів, мерів, усіх їх туди, на передову, і екс-президента Зеленського, і весь офіс президента, народних депутатів, міністрів, їх помічників та їх дітей, любовниць і любовників. І тоді ми одразу переможемо і вийдемо потужно на кордони дев'яносто першого року. Ось формула української перемоги над Путіним. І одразу будуть і еф пі ві-дрони, і фінансування, і все на світі. А ще потрібно мобілізувати всіх олігархів, бенефіціарів цієї війни іудейського походження і не іудейського походження. Всіх їх привезти сюди з Європи і заставити тут служити. Вони вирішили нам влаштувати незаконні дії. По відношенню до них ми влаштуємо законні дії щодо їх затримання та доставки на нуль. Саме таким чином. Тому пропоную З С У влаштувати атракціон щедрості та бусифікувати всіх поліцаїв, ес бе ушників, силовиків, які сидять в тилу, всіх суддів, всю судову систему, повністю, весь судовий апарат. Навіщо нам ці дармоїди? Хай вони відробляють. На передовій. Вони нам не потрібні. Це баласт на шиї кожного українця. Підписка, лайк, репост. Саме така думка в багатьох українців, яку я зараз сказав.
Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридичний захист по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридичний неправовий захист по темі Т Ц К З С У коштує сімсот гривень, коли оточені ваші міста та села в умовах блокпостів Т Ц К С П З С У. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень відповідно. Юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас, якщо вони відкриті, коштує від ста до трьохсот доларів США. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує п'ятсот доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини, коштує тисячу гривень. Також замовляй у мене витяг за кодом Є Р Д П У, дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок proton крапка me. Підписка, лайк, репост, коментар до цього відео. Також донат. Разом доб'ємо до мільйона. Підписуйся, коментуй, репости відео у соцмережах. Дякую за увагу, шановні українці.